Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні будемо роздивлятись, який сюрприз готує вам доля. Тож, давайте побачимо. Цікавого вам перегляду та смачної кави. Так, який сюрприз? Ну тут з сюрпризом до вас прийде, ну, чоловік, чоловіча фігура мені показана, обличчя чоловіче. Ну, знаєте як? Насправді, в цьому випадку виграє більше чоловік, ви як руку допомоги йому простягаєте в якійсь справі, але ж цей чоловік дійсно вміє бути вдячним. І насправді, знаєте, отут хочеться сказати, будьте уважні, бо хтось навіть заздрить тому, як взагалі ця людина на вас дивиться, як він, як він вас сприймає, як звучить голос цієї людини, коли він з вами розмовляє, бо він з усіма іншими, він інший. Він просто от не веде себе так, як з вами. І тут є людина ще й як намагається когось обійти, щоб саме з вами спілкуватись. От так тут. І є люди, які це помічають, і які цьому заздрять. Тож для когось з вас буде дійсно сюрпризом, що ваша, ну, я не воно не виглядає, як, знаєте, щось там дуже вам важко було людині допомогти. Але ви це робили, ну, як не очікуючи нічого навзаєм. Але оце буде, це навзаєм буде, <laughs> з чимсь людина прийде. Так, далі, що стосується сім'ї, родини, друзів, близьких, сусідів. Ось тут якась грошова сума, і вона теж виглядає як сюрприз для когось з вас, але не виглядає так, що воно просто з неба на вас звалиться, що, знаєте, ви нічого не робили, а тут бамс, приймай. Ні, це за якусь... Воно ніби і робота, ніби, знаєте, ви, знову ж таки, тут не все так виглядає, як, знаєте, людина дуже багато зусиль докладає, і людині то важко. Вам якось воно, ну, ви робите і робите собі. І Це якась грошова сума, яка от нібито, може, ви її свого часу і чекали, але тепер воно як сюрприз вам прийде. Може, дійсно там якась, наприклад, затрималась виплата якась, чи щось вам наобіцяли і не зробили. І от тепер ці гроші вам надходять. Далі. А ось тут якось зворотній відлік іде. Показана людина, от знаєте, як спілкуєтесь близько, або, може, це з родини. Людина літня показана. Людина, яка от не гладка, так, щоб аж занадто, але й не худенька. Але є зайва вага у людини. Не дуже високого зросту мені показана людина. І як воно виглядає? От людина сидить, а круг неї бігають дві більш молоді людини. Ну, я не можу зрозуміти. Одна точно жінка, а інша, я не можу зрозуміти, трошки вона далі, як від неї. Ну, не так близько підходить, отак би я сказала. Тут ситуація з грошима пов'язана, гроші ці приймає до себе, ну, наприклад, може грошову допомогу, може це люди витрачаються, наприклад, на продукти, приносять цій літній людині. Показан зворотній відлік від от як сім, потім п'ять, а потім, от як, знаєте, взагалі, от як крапка ставиться в цьому питанні. Крапка у спілкуванні з цією людиною. О, якось змінюється все, от знаєте, різко. От було-було і як, ну, як ситуація, як вивернуто буде. Не показані подробиці, чому саме, але до цієї ситуації долучається якийсь чоловік і потім все. От як все скінчено. Не показано мені там, ну, щоб ви не думали, щоб не лякались смерть цієї літньої людини. Ні, такого взагалі тут, ну, ще поживе. А просто от якась ситуація. Ну, наприклад, може дійсно там щось робилось, і у цього є якийсь там кінцевий строк. От він і добігає кінця. Як відходите від цієї людини? От воно вам сюрпризом, але я не можу сказати, що ну, такий він дуже неочікуваний. Ви як чекаєте насправді цього?
Не бачу здивування у вас на обличчі, от дійсно як очікувана ситуація. Так, зустріч е, сюрпризом буде, зустріч е, чоловік та жінка щось один одному передають. Якийсь як пакунок, як пакет, якийсь, ну, таке, таке воно, воно і важке, воно, ну, якось, знаєте, як важко підняти. Потім, потім, ось тут хочу зосередити увагу на тому, що, знаєте, як показаний мені три людини. Це як розмова, невеличкий такий колектив, ну от три, може чотири людини. Спілкуються про одне і те саме, але це, знаєте, як коли люди між собою можуть поспілкуватися, але не можуть вплинути на ситуацію, але передбачають, як воно буде, як, ну, от як можуть розвинутись події. Сюрпризом буде, що вони ні в чим не помиляються. От вони як собі розглядають ситуацію, так вона потім згодом поступово буде відтворюватись. Це все буде стосуватись одного чоловіка з цього колективу, з яким вони не спілкуються в цій ситуації. Вони просто, от як це його стосується, вони його теж обговорюють, але, ну, от потім будуть між собою так, як перемигуватися. Ми що там казали, пам'ятаєш? От бачиш, як воно тепер все. Так, тепер робота соціум. Чого очікувати? Ну, взагалі, тут мені посміхається жінка щаслива, бо дійсно таке велике діло зробила. Знаєте, як очікував від неї якихось певних результатів чоловік, і от нарешті вона йому там щось, ну, ну як каже, там все, я зробила, тримай. Чи там приїзди, забирайте, чи якось ще. Ну, для нього це взагалі-то, ну, гарна новина. Але ж для неї щастя більше. От нібито, знаєте, Боже, яке щастя я зробила, і я <laughs> тепер вільна від цієї роботи.
Дуже щасливий, але ж тут взагалі якась така от ситуація, коли приємно між собою спілкуються люди, і як налагоджується все більше і більше от спілкування між цими людьми. І знаєте, як виглядає для цього? Взагалі тут два чоловіки насправді в цій ситуації, але вони майже одночасно приходять до цієї жінки. Хоча не спілкуються між собою. Це просто от як, ну, якась як однакова робота, як однакове питання до неї є. І приходять з цими питаннями, ну, прояснюють їх і там далі по своїх справах йдуть. Так от показана ситуація, коли, знаєте, воно починалось не так, воно починалось, ну, дуже так, знаєте, напружено спілкування починалось. Тепер все більше і більше люди якось так, ну, як зближуються трошки, як налагоджується спілкування. І один з них дуже корисний для цієї жінки. От як треба б з ним спілкуватись і надалі. Але ж сюрпризом тут буде не оце все, що я розповідала, а сюрпризом будуть ревнощі якогось чоловіка з колективу, який дуже-дуже так проявить себе. От як, знаєте, ви раніше могли не помічати його там якихось почуттів до вас, симпатій якихось, людина тримала себе в руках. А отут тригерить його відвідування то один, то другий до вас, і ви всім посміхаєтесь, то важко вже втримати себе. Так, ось тут висловлювання якогось чоловіка з колективу. Людина неприємна, кажу одразу, людина, знаєте, от в нього завжди все погано. Він завжди налаштований на якісь, от, знаєте, що його підставляють, що взагалі за ним слідкують. Ну, тобто людина, яка, хочеться сказати, що у нього є якийсь діагноз, якщо чесно, бо людина виглядає трошки нездоровою. І буде якась гуч... гучний виступ, давайте так казати, у цієї людини. Щось він дуже себе буде поводити так, що не тільки вам воно буде сюрпризом. Тут люди так трошки так між собою будуть шепотіти, бо а що нам тепер з цим робити? Що це за поведінка така?
Воно нібито, знаєте, от, наприклад, ну, виглядає так, що він час від часу так робить. І нібито вже все заспокоїлося, але ж ні, стабільністю тут взагалі ще далеко до тієї стабільності. Так, далі дивимось. Гроші, знов мені гроші показують, які будуть для вас дуже приємним сюрпризом. І вони як на картку надійдуть, отак воно мені виглядає. Прохання від е, чоловіка, може, з вашої родини, може, знаєте, якось, ну, як близька трошки до вас людина, може, там сусід якийсь, з яким ви спілкуєтесь, може, хтось навіть і по роботі, але, знаєте, людина, з якою ви можете не просто там побачились десь, привітались і далі собі пішли, а з яким ви, ну, якісь теми у вас спільні є, ви можете спілкуватися якось між собою. Це, як знаєте, людина як в чом, в чимсь зізнається, от якусь про себе правду розкриє вам. Це буде сюрпризом. Хтось з вас заручиться допомогою чоловіка, знаєте, як парасольку над вами від... розкриє. От в, яку... в якійсь ситуації буде так вас як захищати. От. Це буде сюрпризом для вас. Секрет якийсь від дуже дружньо до вас ставиться людина, хтось з ваших друзів, секрет про якогось чоловіка дізнаєтесь. Теж воно для вас сюрпризом є. Так, далі повернення. Повернення якогось чоловіка. От, знаєте, як знайшов привід. <laughs> Якесь питання у нього виникло. Ну, от знов, е, е, ну, як до спілкування з вами вертається. Таким сюрпризом буде. А ви як і знали, знаєте, от ви знали, що він знайде цей привід. Ви як відчуваєте, що людина, от якщо і віддаляється, то це тільки з, ну, з таким, що Ну, як не може, от не, не вистачає сміливості людині прийти і сказати: слухай, от хочу з тобою спілкуватись і хочу бути поряд. От завжди шукає якийсь привід, щоб, ну, от, не просто ж так прийти. Ну, то хай, хай сміливості набираються. Життя ж воно таке, все, все життя ви чекати не будете. Тим паче така симпатична жінка на мене дивиться, тож хтось перехопить. Так, телефонна розмова. Хвилиночку, жінка та чоловік. Тут от сюрпризом буде сама тема розмови. А ні, вибачте, дві жінки про чоловіка будуть між собою розмовляти, одна іншій буде розповідати. От тема, ну, скажімо так, про цього чоловіка взагалі, от те, що про нього взагалі спілкуєтесь з цією жінкою, і те, що дізнаєтесь, буде сюрпризом. Так. Угу. Про ревнощі я не буду повторюватись. Знов мені показує це кавова гуща, тож будьте готові, будь ласка. Бо тут чоловік такий, що, знаєте, він нібито й буде тримати себе в руках, але ж розпалюється дуже швидко. І знов ж таки, ви десь працюєте разом. Це не виглядає для мене так, що це суто сімейна ситуація. Це людина, яка от ви спілкуєтесь, але ж я б не сказала, що це ви сім'я. Так, ну і з якимсь даруночком до, до вас прийде чоловік. Це теж якось повтор. Дяка за вирішення питання. Ну і на, на цьому все. Закриваю філіжаночку. Дуже дякую всім, хто подивився. Гарного вам настрою і гарних сюрпризів. Хай вони будуть тільки приємними. І хай те, що вас, ну, може, десь щось там засмутило, хай воно залишається у кавовій гущі і ніколи не потрапить в ваше життя. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!